Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже. Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Папір.
Що, ДімДімичу? Квіти поливаєш?
Ні, Нолику, я твір пишу.
Як це?
Нам задали твір на тему, як я бережу природу. Тільки писати треба правду. От я й пишу правду. Поливаю рослини. М-м-м. О! Кусачечко! Кусачечко, ходи но сюди. Стій! Попалася!
Навіщо вона тобі?
Я її за вухом почешу і напишу: піклуюся про тварин.
Я теж хочу берегти природу.
Тоді придумай іще що-небудь.
А ще можна менше дихати і берегти повітря.
Нолику, ти геній! Все, починаємо берегти повітря. Три, чотири.
Люди все більше втручаються у природу і знищують її багатства. Вони видобувають із землі руду і нафту, вирубують ліси, забруднюють повітря і воду. І все це для того, щоб забезпечити себе їжею і всілякими речами. І прикро ж, що ж ніяк не все, що люди виробляють, їм по-справжньому потрібно. Часом куплять річ і викинуть майже нову. А скільки їжі псується через те, що її купили і не з'їли. Загалом, якщо хочете допомогти природі, не купуйте те, що вам не потрібно, і дбайливо ставтеся до того, що купили. І будьте певні, ми, фіксики, зробимо все, щоб ваші речі слугували вам якомога довше.
Ух.
Фух, все. Можна писати.
Еге ж, пиши. Економлю повітря. сорок секунд не дихав.
Що там шумить?
Ха! Це я забув кран закрити, коли воду для квітів набирав.
ДімДімичу, а ти ж щойно зберіг воду, котрої на землі не вистачає.
Точно, це хороша справа. Запишемо.
Привіт! Що робите?
Ми тут з ДімДімичем твір пишемо, як він береже природу.
Ага, я вже написав, що поливаю квіти, піклуюся про тварин, економлю чисте повітря і ще про те, що бережу морквинку і ніколи її не їм, особливо в супі.
От морквинка тут взагалі не в тему.
Ти впевнена?
Ти навіщо аркуш порвав?
Сама ж сказала, морквинка не годиться. Переписуватиму.
Ех, не бережеш ти природу.
Що? Та я увесь день тільки цим і займаюся.
Ні. Ти не економиш папір, отже ти не бережеш дерева.
А до чого тут дерева?
А до того, що папір роблять із них. Спочатку дерева рубають, потім розпилюють на частини і подрібнюють на тріски. Ці тріски заливають водою, додають туди усіляку хімію і гарненько перемішують. Виходить рідка клейка маса. Її спочатку підсушують, а потім за допомогою обертальних барабанів розкочують у тонкі аркуші. Так і виходить папір. І заради цього паперу доводиться весь час рубати ліси. Між іншим, якщо кожен житель землі заощадить хоча б по аркушу, ми врятуємо аж мільйон дерев.
Ого!
Ну, який ти зможеш зробити висновок із моєї розповіді?
А такий, я тепер твір взагалі не писатиму.
Чому?
Чому? Аби зекономити папір і зберегти дерева. Ось.
Ну, ДімДімичу, поважаю.
Ой,
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.